Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти за секретну так звану місію операції Overlord, якщо це можна так назвати, тому що первинна інформація, як виявляється, на офіційному каналі YouTube, от у спільноті в дописах з'явилася ще 3 дні тому. Я її не помітив та якось і не бачив дуже великого розголосу, що ж це за така секретна місія, тим паче ще до кінця не зрозуміло от мені на даний момент, яка ж буде нагорода. Зараз ми про це поговоримо, потім я постараюся цю секретну місію виконати, щоб подивитися, що ж там у нас буде в нагороду. Хоча я нічого такого особливого і не очікую, тому що дехто пише, що 200 бон нарахували, але я думаю, то за виконання чогось іншого. Інші пишуть, що просто 3 там якихось розхідника, незрозуміло взагалі, читав, читав, нічого не можу зрозуміти, тому давайте будемо виконувати і розбиратися у цьому разом. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, давайте спочатку подивимося, що ж у нас за секретна місія. От на офіційному каналі я вже знайшов у повторі і обговорення, само собою, на Reddit. В першу чергу побачив його. Дивіться, що зазначено. Вот секретна місія. Не забудьте допомогти завдати 1000 одиниць шкоди на одному з них. Тобто допомогти завдати. Це або на світ, або, я так розумію, якщо на гуслю когось поставив. Коротше кажучи, ви розумієте, щоб не ваша шкода була, а шкода ваших союзників по причині вашого засвіту або знерухомленню певної цілі. Тут є перелік цих машин, на яких потрібно виконувати, точніше на одній із них це М10 RBFM, Sherman VC Firefly, TOC 2, Chaffee Camouflage, M4A2E4 Sherman, M24 Chaffee номер 594, RAM 2 і Cromwell B. Тобто доволі такий великий список, я думаю, у вас як мінімум М10 RBFM знайдеться. Я от буду старатися виконати зараз на відео на Chaffee Camouflage. Обладнання поставив таке суто під світляка, для того, щоб збільшити максимально маскування. От ми можемо подивитися на скритість 44,88. Це з настановою, це з трофейною системою вихлопу, це з трофейною вентиляцією, з допайком, зрозуміло, з навичкою маскування, з навичкою бойове братерство. Тому давайте поїдемо до бою. Зараз я буду пробувати на відеоролик виконати це завдання. Тобто, грубо кажучи, 1000 плюс на світу потрібно зробити. З одного боку, це не важко зробити, а з іншого все буде залежати від тієї мапи, на яку закине. Ну і взагалі, скільки буде світляків, тому що дехто буде присвічувати і так далі, і так далі, і так далі. Подивимося, як це все буде. І так, нарешті закинуло до бою. Очікував я 1 хвилину і 2 секунди, доволі так довго. Я так розумію, що на цих рівнях не так багато техніки, формує команди, звичайно, що довше, не так, як на 8, 9 і тим паче 10 рівнях. Це все зрозуміло. Бачу, що катають Chaffee 594.
Що тут ще за машини є з цього списку, так і не бачу. Chaffee Camouflage у противників М10 РБФМ викочують. Ну, можливо, хтось і хоче виконати оце секретне завдання. Зараз будемо пробувати це зробити. Так, їдемо направо, буду старатися насвітити для тих, хто поїде за мною. Дивимося, хто ще тут їде, ніхто практично не їде. Немає ніякого навіть сенсу туди їхати, я так розумію, тоді їдемо на центр, постараємося там вижити, підсвітити комусь, тому що в мене завдання основне це на світ. Це не на стріл, а конкретно от на світ. Постараємося звалити оцю деревину. Так, вона впала, це дуже добре. Я засвітився. Я засвітився, це або хтось пересвічує, або ще щось. Так, мені треба засвіт, мені. А це не я засвітив. Так, тепер я. Нормально так арта накидує. Знає, що я тут. Молодець. Молодець. Розуміє, що я тут буду стояти. Давайте сюди от перейдемо. Давайте, друзі, давайте, бийте. Бийте світляка. 158, мені 1000 плюс потрібно. Впродовж бою 1000 плюс. 116, добре. Вже 274 є. От, ну, я розумію, що це не важко, в принципі, зробити, але може не пощастити, друзі. Може просто-напросто не пощастити. Давайте трішечки ще постоїмо тут, а потім будемо зміщуватися, можливо, до Т-67. Хоча я боюся, що я засвітитися можу. Не знаю, не знаю. Так, під'їжджаємо сюди. Під'їжджаємо сюди. Так. Є, забрали. Ну, стріляти мені не потрібно, в принципі, було. Тому що я міг засвітитись. Так, а тут кущики якісь є ближче? Немає нічого абсолютно. Абсолютно нічого нема.
І нікого не бачу, на жаль. На жаль, ніхто не світиться, хоча вони є, я більш ніж впевнений. О, але то не я, скоріш за все, підсвітив. О, Т-67 засвітився. Є. 777 уже є. Нормально. Це вже дуже добре. Тут ще Су-100 стоїть, напевно, вона не переїхала. Ну, скоріш за все. Зараз подивимося, я постараюся висвітити. Постараюся з цих кущиків висвітити. От дивіться, скільки я висвітив друзів любих. 119. Зараз буде 1000, друзі. 1045. Все. Задача виконана, можна вже вести вогонь навіть. На. Все, задача виконана. Задача виконана, це дуже добре. Давайте тепер перемагати, старатися. Стаємо в позицію. Я або був в засвіті, або вони просто блайнди вже кидають, знаєте, повторно в ті самі кущики просто. Ну, це, в принципі, розумно. Артилерія. Артилерія там і стоїть, де вона стояла. Су-100 засвітилася. Ось і артилерія. Привіт. Є. І цей пограв. Висвітили все-таки. Чафік. Я не влучив. Давайте на голду перезарядимося. Треба хоч трішечки настріляти. Постаратися, по крайній мірі. Хоч трішечки. 2400 насвітив. Нормально так став. Непогано, добре, що я переїхав. Чорт. Якраз союзник передо мною поїхав. Але нічого, 2400 насвічено. Зараз повинно бути виконання от цього завдання. Дайте хоч раз вистрелити, га? Добрати фраг. Є. Є, забрав. 125 дамагу дав усього, 2457. Непогано, добре. Підсвітив, уже гарантовано повинно бути виконання цього завдання. Дивимося, що зараз будуть нараховувати. Це треба дуже уважно дивитися, тому що я не можу розібрати, що ж це за секретне таке завдання. Що ж це таке за завдання і які будуть нагороди. Вам нараховано марки, кількість 10 штук. Стоп, це РБФМ нарахували. І марки 10 штук, оце завдання секретне. Перше преміум завдання, третє щоденне завдання. Так, я не можу розібрати, друзі. Мені 10 просто-напросто марок нарахували за секретне завдання і все.
А ну давайте в завдання перейдемо, стоп. Для того, щоб розібратися. Це просто-напросто 10 жетонів дня Д і все. Так, друзі, у мене вчора 75 жетонів було одна вечір, станом на вечір. Я заробив оці 10 марочок, при тому, що я не виконав жодного з оцих завдань. Бачите, оце не виконував, оце не виконував, оце не виконував і оце не виконував. Друзі, всього-навсього 10 жетончиків до дня Д. Капець, хоч би там трішечки боні, вільного досвіду, можливо, там якісь, я не знаю, ну розхідники як мінімум. Просто-напросто, це вже давалося откреслення, це зрозуміло, виявити 3 одиниці техніки за бій. Це не виконалось, це не виконалося, перше виконалось, тут просто срібло насипали. От таке, блін, таке завдання, от це спеціальне, секретне, я очікував набагато більшої нагороди. Фу, ну, розібралися в цьому питанню. Дякую вам за перегляд. Пишіть, що ви думаєте на рахунок такого завдання, тому що багато хто з вас, я думаю, вже повиконував оці завдання в достатній кількості для того, щоб забрати оцю компенсацію. І виходить сам 3D-стиль на RBFM, на М10 RBFM. У мене, відповідно, ця машина була М10 RBFM, але самого 3D-стилю Sirocco не було. І мені компенсацію за нього я не отримав. А ви можете отримати, звісно, ще компенсацію 300 тисяч срібла, тобто сумарно 650 тисяч срібла. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.